Всем привет. Добрый день. В парке куча птичек. Это так, красота. Погода, конечно, пасмурная, но пишіть, в кого як справи, як діла, запитуйте питання, задавайте. В коментарях підписуйтесь. О, дітвора гуляє. Там з насінням ось магазин рядом купляєш, вони тебе облітають. Вони як ручні, бачите, вони дітей не бояться. Ах. Голубі, голубі. Розповім вам одну історію з голубями. Голубями. Отак. Коротше, навчався я в університеті і, ну, прийшов там пропуски, енки закривати. Ну, коротше, лаборант, а там підсобне господарство на території академії. Ну, каже, біжи, іди, біжи по пляшку і типа це, закриємо твої пропуски енки. Я кажу, добре. Пішов, взяв пляшку. Приходжу, а він вже там закуску. Та я кажу, я взяв там колбаси туди-сюди. Хліба, колбаси. А він каже, добре, і я приготував. Ну, потім сидимо, спілкуємось, там это все позакривав. Каже, а ти знаєш, що ти зараз їсиш? То я не знаю, курятина. А то, оказується, ну, вони спеціально вирощують їстівних голубів, там это. Ну, таке голубям закусував. Якось так. Скажу вам одне, що я би знав, я б його і не коштував. Ну, от курячого я нічим не відлічив, може, так вкусно приготував він. Ото таке. Так, всім гарного дня, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, колокольчик. Так, і всім, хто підписався, ну, дякую вам. Сейчас сниму чуть-чуть вам. Та там їх вообще, ну, вони скрізь багатенько. Це ще не всі, там он на криші сидять. Ага. Да, якось так.